Хто ми? Українці! Чого ми хочемо? Хто ми? Українці! Чого ми хочемо? Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації!
Просто Росія дуже багато хоче, але вона подавиться тим всім, що вона має.
Зупиняємося і формуємо таке півколо. Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Героям України, які загинули в Києві на Майдані.
Слава Україні! Цей парад був надзвичайно важко. У нас просили, нас чемно просили. Показали те, що ми справді гідні називатися львів'янами, що ми не боїмося захищати. Те, що ми вийшли сьогодні на парад вишиванок, ми хотіли ще виказати солідарність із тими українцями-патріотами, які виходять на вулиці в Донецьку, Харкові, Луганську, Дніпропетровську, знаючи, наскільки там ризиковано вийти і ризикують власним життям. Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Я прошу вас Завжди залишатися чистим патріотом, завжди пам'ятати ті святі ідеали, які нас складені, і завжди пам'ятати і нести цю правду крізь все своє життя. Україна понад усе!
Выразить уважение к дивизии эс эс «Галичина». У меня, как еврея, э, сложное отношение, но забывать об этом нельзя и неправильно. Э, то, что э, на марше э, не было ультранационалистической символики, э, не было ультранационалистических лозунгов, это правильно, потому что э, радикальные высказывания на этом марше, безусловно, сыграли бы на руку Москве.
То есть вы считаете, что марш э, провели вполне толерантно?
Должен был быть. Да, да. Другое дело, как это покажет эн тэ вэ, Россия двадцать четыре и остальные.
А вы, как русский, как считаете, как это покажут?
Я считаю, что это покажет, что здесь вышли нацисты, которые кричали «Слава эс эс», вот, э, которые вырежут э, схід и захід разом. Я много чего считаю про свою родину.
Представьтесь еще раз. Николай.
Николай из Петербурга.
Ну, тут не було ніяких бійок, не було ніяких заборонених символів, не було нічого. Всю цю істерію роздули самі українські журналісти.
Але ж були гасла, які можуть використати російський канал, наприклад, Бандерштат.
Які? А що тут такого? Це
Ну, для, для нас нічого, а для них вони можуть це використати.
е, російські канали можуть використати мою вишиванку, сказати, що вона бандерівська і нацистська. Е, російські канали можуть використати прапор України, сказати, що він нацистський, е, можуть червоно-чорний використати.